Кожного тижня від травня до вересня в Олеському замку відтворюють незвичайну атмосферу свята або якоїсь епохи. До того ж, щоразу представляють нову тематику, нове дійство. Сюди з'їжджаються гості зі Львова і сусідніх областей, дуже багато відвідувачів з-за кордону.
Почули рекламу по радіо, передзвонили, придбали запрошення і приїхали. Так що для нас повністю все, що тут буде відбуватися нове, ми нічого не знаємо, але я думаю, що мало би бути щось дуже цікаве.
Чого ви очікуєте від цього дійства?
Ну, чогось незвичайного, того ще раніше ніколи не бачили. Ще, ну, буде класно, весело, смачно.
Нещодавно під старим замком вперше святкували зелені свята з дотриманням усіх традицій. В основі ідея відтворити давні українські звичаї і навчити людей обрядів наших предків. В ролі вчителів гурт автентичної музики «Коралі». Його учасники віднайшли і полюбили старе, тож тепер поширюють ці знання поміж українців.
Що робить гурт «Коралі»? Гурт бере оці прадавні пісні і як намистинки насилює на ниточки і намагається створити ці коралі. Це пісні з різних регіонів України. Власне, оця ключова засада, тобто, що Україна різноманітна.
Ці жінки співають самі і влаштовують пісенні конкурси для гостей, водять хороводи і показують основні кроки танцю «Київська ойра». Такі зелені свята – це поєднання до християнського весняного свята і зіслання Святого Духа. Однак переважає забава і язичницький елемент. Тут з-поміж гостей обирають русалок.
Я підходжу, зокрема, до дівчинки і запитую, полин чи петрушка? Хто каже петрушка, значить вона русалка. Хто каже полин, значить вона не русалка, тому що полин – це те, що завжди відлякувало щось нечисте. Значить, вона знає, в чому справа.
Русалка – це символ душі, яка відійшла з цього світу, але ще не перейшла в інший. Ці істоти викрадають біле полотно, яке господині розвішують напередодні зелених свят, накривають ним парубків і вже мають їх в полоні. Найнеобхідніший атрибут таких веселощів – плетені віночки.
Дай, будь ласка, ще оберемо таких квітів. Традиційно на зелені свята українські дівчата плели вінки з польових квітів та стрічок. Потім цей символ чистоти вони кидали лісовим і польовим русалкам, щоб випросити собі ліпшого жениха.
За традицією обирають тополю, найгарнішу дівчину, прикрашають її квітами, а вона обдаровує усіх зеленню. Тепер у цих людей все буде гаразд, а спільне топтання рясту забезпечить здоров'я і довгі щасливі роки життя. Давні обряди і забави неможливі без смачних наїдків, звісно, традиційних.
Сьогодні і телятинка запечена, і картопелька по-домашньому, і ковбаски наші стрілецькі, і куліш обов'язково, без якого не обходиться жодне святкування.
Родзинка цих дійств – інтерактивність. Співи, танці і забави до всього залучають гостей. Відтак після такого свята задоволені усі.
О, то дуже хорошо, хорошо.
Весело.
Фантастично.
Дуже гарно.
Дуже файно, круто.
Забави в Гридниці – це 5 годин занурення з головою у певну тематику. Вони розраховані на насичений сімейний відпочинок. Однак батьки і діти розважаються окремо. Наймолодших в замку чекають спортивні ігри і пошуки скарбів під наглядом аніматорів.